Доброго ранку, любі діточки! А ну-ка відгадайте загадку. Вранці вмивається срібною росою, до сонця повертається своєю головою.
Так, малята, це соняшник. Соняшник – це красива рослина. У неї високе і м'язисте стебло. Великі зелені листки схожі на оксамит, а називається ця рослина так, тому що вона схожа на сонечко. Пелюстки соняшника мають жовтий колір. Соняшник – незвичайна рослина. Вона повільно повертає свою яскраву голівоньку за сонцем. Та квітка ніби хизується своїми пелюстками. Влітку можемо побачити на полях золотий килим розквітлих соняшників. Це чудова картина.
Малята, давайте разом з вами сьогодні зліпимо з пластиліну соняшник. А для роботи нам буде потрібно пластилін жовтого та чорного кольорів та дощечка. А перед початком нашої роботи розімнемо наші пальчики. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, пелюсточки розкриває, сонечко радіє. Ну що, починаємо?
Беремо пластилін жовтого кольору, розминаємо його в долоньках, потім відщипуємо невеличкі шматочки, скочуємо їх в кульки і розкочуємо маленькі ковбаски. Ось такі. Їх потрібно декілька. Потім беремо пластилін чорного кольору, розминаємо його в долоньках та скочуємо в кульку. Та притискаємо долонькою до дощечки. Ось так. Це буде серединка нашого соняшника. Далі по колу викладаємо ковбаски жовтого кольору і по черзі притискаємо до поверхні дощечки, щоб вийшли пелюстки. Ось такі.
Дітки, погляньте, який соняшник у нас з вами вийшов. Наче справжній. Спробуйте і ви. А на цьому все. До побачення!